Вітаю вас, брати і сестри. Слава Богу. За все, що Він нам посилає, за все, що Він нам дає. За те, що ми знаємо, що це Він нам дає. Знаєте, бо якщо не знати, що це Він нам дає, то, в принципі, було б дуже важко. Багато питань, чому, на що і для чого, і так виникають. А уявіть собі, що ви не знаєте, що це Бог вам дає. Або ви не знаєте, чого Він вам це дає. Або ви не знаєте взагалі, чи Він є, чи нема. Тоді питань настільки багато, і на них немає жодної відповіді, що стає просто... Я не уявляю, як живуть невіруючі люди, але вони якось живуть. Знаєте, цікаво, Біблія настільки цікава книга, і взагалі життя настільки цікаве, що деякі питання і деякі тези, деякі вірші ми розуміємо в певний період часу. Я вже казав, що колись мама мені дуже давно казала, що нічого, будуть в тебе твої свої діти, ти мене зрозумієш. І я думав, ну ма, ну що за така стандартна фраза, яку говорять всі мами? Ну не могла щось інше придумати. І на днях я думаю, хм, да. І зараз я Веню так ношу на руках і кажу, синок, от буде тебе своя дитя, побачиш, як, як то це таке ревіти, коли тебе носять, а ти ревеш. Ти ж носять, не реви, не понімаєш. Ну нічого, будуть в нього свої діти. І цікаво, що і в Біблії є такі вірші, які ми розуміємо тільки тоді, коли ми це переживемо. Є одне місце там, де написано, що радіє хто? Друг нареченого з того, що наречений має наречену. Як ми можемо це пережити, якщо ми не були другом нареченого? Ну, можемо прочитати, ну да, певно, радість. Але теж, певно, що може і не радість дуже, да? Може, може всяке бути, може, що, дивись, там він вже жениться, а я ще не женюсь. Або мені воно теж подобалося, але чогось його вибрали. Різні речі. Але насправді оцей вірш якось більше розумієш, от та я воно розуміє, знаєш. Коли ти друг нареченого або нареченої, коли ти стоїш і радієш за неї, правда? І ще є одне місце, яке я кучу раз читав, яке ви кучу раз читали, яке майже всі з вас знають на пам'ять, я вірю, всі знають. І яке чогось по-іншому стало мені зрозуміло. Івана три шістнадцять. Давайте я прочитаю. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Стандартний вірш, який ми, який ми вчили в таборах в середу. В середу дітки вчили Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого сина. Саме легкий віршик, чого? Бо він трохи рифмується, можна там якусь пісеньку заспівати, та, та, і казалось би, ну зрозуміло, правда? Бог так полюбив світ, що віддав свого сина.
І ось недавно, буквально недавно, коли я перший раз взяв на руки свого сина, я подумав над цим віршом. Цікаво, що саме в цьому показана Божа любов. Бог так полюбив світ, що створив його. Бог так полюбив світ, що дає дощ в свій час. Бог так полюбив світ, що хвороби, вони виліковуються. Да? Немає, ну, таких, якби, є такі хвороби, які не виліковуються, але в принципі, да? Або там втома проходить, день змінюється на ніч. Від, робота змінюється відпочинком. Бог так полюбив світ, що дав все це. Ні, Бог так полюбив світ, що віддав свого сина. І тут є декілька тез. Свого сина. Те, що наше, подумайте, то, що є у вас ваше, чи легко його віддати? Якщо ви довго його хотіли, ще важче. Якщо це дуже вам дороге, ще важче. А якщо це частина вас. І в принципі я знав ці всі речі, але зрозуміти повністю, що значить віддав свого сина, ну, тут якби текстом або якимись поясненнями важко зрозуміти. Цікаво, коли він був в реанімації, я молився і казав: Господи, забери моє здоров'я, щоб було в нього. Бог так полюбив світ, що віддав. Я так не люблю, коли проповідники плачуть, але щось мені хочеться.
Як я тебе, Вова, розумію?
Сина свого, одного. Іноді кажеться, ну якщо в мене багато якихось речей, то в принципі я одне з цього можу віддати. Да, якщо в мене там три ноутбука, один я можу дати там Саші. Йому треба один, в принципі, нормально, в мене ще є два. Тут стоїть наголос сина свого однородженого, одного. Він в нього був один. І тут дуже цікаво, тому що в нас в голові зразу згадується, почекай. Ну, він же ж не почав бути в цей момент. Да? Він був до цього. Він був перш закладений світу. Він був при закладинах світу. Але якщо ми думаємо трохи далі, уявіть собі Бога. Поставте себе на місце батька, матері, яка дивиться, ось народилась моя дитина. Ось вона малесенька, в яслях. Таке гарне, там вітають, там приносять якісь ці. І ми не знаємо насправді, що буде з нашою дитиною. Я не знаю, чим, ким виросте моє дитя. Не знаю. А уявіть собі Бога, який знає. Він знає весь шлях. Він знає все, що доведеться перетерпіти Ісусу Христу. Він знає, що буде в кінці. Він знає, що це добро, яке робить Ісус Христос, люди не сприймуть. Візьмуть його і будуть кричати «розіпни».
Знаючи все це, Він віддає свого сина. Віддав. Не дав на користування. Не дав дочасно. Він віддав. Більше того, цікаво, що написано, що мало хто навіть за того, хто люб, кого любить, віддасть своє життя. Да? Мало хто. За друга можна віддати своє життя. Ну, були випадки. А уявіть собі, Ісус Христос, написано, постраждав за всіх. Його жертва, яку ми сьогодні будемо згадувати, відкрита для всіх. Те, що дав Ісус Христос, Він дав свого Сина, Він дав його для всіх. Він віддав саме цінне, що в нього було. Єдине цінне, що в нього було. Єдине справді цінне. Він віддав, знаючи, що багато хто просто плюне, відвернеться, відкине. Багато хто не зрозуміє, що це було, як це було. Але він віддав. І більше того, в нього була ціль, не просто показати, ось дивіться, я Бог, я отакий вчинок роблю, у мене є син, я його віддаю. Перше він це зробив через любов до нас. Уявіть собі, за вас, за вас, за вас, за вас Ісус Христос помер. Єдиний Божий син. Бог віддав свого єдиного сина за кожного з вас. Наскільки ви цінні? Наскільки Він любить вас? Якщо у вас є хоч один сумнів, чи любить мене Бог? Якщо ви хоч раз в своєму житті задумувались, а чи любить мене Бог? Подумайте. Бог віддав свого єдиного сина. Чи любить Він вас? Так. Дуже любить. І Він це зробив з ціллю. Він це зробив з ціллю, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Він знав, що це єдиний шлях. Бог знав, що тільки так можна. По-іншому ніяк. По-іншому весь світ загине. По-іншому всі будуть в пеклі. По-іншому всі наслідують цей гріх, який був від Адама, і всі будуть з сатаною в пеклі. І він знав, що тільки є єдиний шлях. Кров Ісуса Христа, яка омиває від гріха. Омиває один раз і назавжди. Уявіть собі, знаючи це, що кров твого сина омиє людей. Я не можу це досі, досі вмістити. Чужих людей. Різних людей. Дивних людей. Можливо, якихось серйозних, можливо, якихось баламутів. Але кров Ісуса Христа омиє і спасе.
Я не знаю, як можна роздумувати над цим і сумніватись в Божій любові. Або як можна роздумувати над цим і сказати, ну тут нічого такого в принципі нема. Я не знаю. І зараз я зрозумів це більше. Одна людина була випробувана. Ви пам'ятаєте, в Старому Заповіті Бог сказав, віддай свого сина. І я коли читаю ці, ці, це місце, я думаю, ну нащо так казати? Віддай свого сина, одного твого, єдиного твого, віддай мені. Здається, ну, ну, ну скажи там, віддай свого сина, ну подивись, він верещить, там плаче. Ну він тоді вже був великий, да? Він верещав, плакав, він тобі не давав спати, він там буде тобі мішати, йому треба ще там в школу йти, в інститут. Уяви, скільки денег, та віддай його. Та так легше жити, ну сам будеш. Ні, Бог каже, віддай свого сина, єдиного твого. І хто це був?
Да ще, да ще в скільки років той син появився.
Ще скільки років, вже виріс, вже оце от пройшло. Вже ці соплі, плачі, все пройшло, безсонні ночі пройшли, все це пережито. І кажеться, ну Бог, ну невже ти не міг, коли він тільки родився, таке, е, таке все страшненьке, да? Тоді, ну тоді ладно, там, ну, там якось легше, да? І то
Ще й об'яснить надо.
вже виріс, вже це все пройшло, вже це все пережито. І Бог каже, віддай. Як це важко. Але Авраам робить це. І цікаво, що в випадку, яка різниця між Богом і Авраамом? Авраам це зробив для кого?
Для Бога.
Для Бога. І більше того, в е, післанні євреям, да, написано, що він це зробив, бо він вірив, що Бог сильний воскресити це дитя. Да? Він вірив, що Бог може вернути до життя, і він, йому було дуже важко. Але він це зробив. І різниця між ним і Богом в тому, що Бог віддав за чужих людей. Людям віддав свого сина. Єдиного свого сина. Сьогодні ми будемо згадувати, згадувати жертву. І ми називаємо це жертвою Ісуса Христа. Так, це жертва Ісуса Христа. Але це також і Божа жертва. Бог віддав в жертву свого єдиного сина. Він дивився на це все, дивився на ці муки і страждання. І знав, що тільки таким чином ми з вами можемо сидіти тут. Тільки через отакі муки і страждання, які переносить Ісус Христос. Тільки тоді наші очі відкриються, і ми візьмемо Біблію і скажемо, так, дійсно Бог є. А дехто візьме і скаже, та що тут такого? Нічого такого немає. Я вірю, що Ісус Христос не дарма помирав. Я вірю, що Бог послав свого Сина за дітей своїх. Я вірю, що Ісус Христос страждав і помер за кожного, хто буде в раю. І я вірю, що Всі, кого спас Ісус Христос. Ми з ними сума, з усіма зустрінемося, познайомимося, будемо дружити. І гратися, не знаю. Як діти, знаєте, граються, ми будемо гратися. І я вдячний Богу за те, що Він дав мені це зрозуміти, за те, що Він показав мені свою любов, за те, що з кожним новим днем, як росте моє дитя, да, як воно змінюється, кожен день новий. Кожен день по-іншому виглядає, по-іншому плаче, по-іншому спить. Я дивлюсь на нього, і я розумію, наскільки Бог мене любить. Наскільки Він любить мене, наскільки Він любить моє дитя, наскільки Він любить вас. Тому хай вас Бог благословить, і коли ви приймаєте хліб і вино, подумайте над цим, наскільки Бог полюбив вас, що віддав свого власного сина. Хай вас Бог благословить. Амінь.